Професійний лазерний рівень фірми Delta, модель 3D. Зручно розташована кнопочка вмикання під палець. Бусковий колір лазеру, панель керування сенсорними кнопочками, V вертикаль, H горизонт і C режим роботи з приймачем. Яскраві лінії, їх дуже гарно видно, вони чіткі, тоненькі. Точність даного приладу, максимальна похибка не більше 2 мм на 10 метрах. Я налаштовую кожен рівень власноруч. Гарантія 12 місяців. Я налаштовую кожен прилад власноруч. На кожному приладі буде моя сервісна пломба. У комплекті до цього лазера йде два ось таких літій-іонних акумулятора ємністю 4000 мАч з роз'ємом під microUSB для підзарядки від павербанку. Ось такий перехідник для зарядного пристрою під microUSB, сам зарядний пристрій. Далі ось така поворотна база металева, триножка з регулюваннями. Можна виставити висоту і можна плавно повертати рівень ось так по часовій або проти часової стрілки. Оці гвинтики, вони зміщують платформу вліво та вправо. Також іде ось такий магнітний настінний кронштейн для кріплення його на стіні.